Наступне спірне питання, пункт 17. Будь ласка, про передачу громадянину Сокольваку Геннадію Федоровичу по вулиці Луганській, 14Б. Здається, депутат Андрєєв з цього приводу хотів виступити. Будь ласка, натисніть слово і, будь ласка.
Шановні депутати, шановні головуючі, ці люди, там далі йдуть ще декілька питань, яких не було до них запитань. Це мій виборчий округ. Вони приходили особисто на мене на прийом. Якщо цікаво, у мене є фотографії цих людей. Це дійсно, я підтверджую слово Володимира Володимировича з приводу, що середній клас, вони вже другий день чекають, по телебаченню дивляться наше засідання. І я дуже прошу, я чому почав переживати, тому що це вже старі люди, які з 2002 року оформлюють свої документи, там ніякої корупції чи ще чогось немає. Прошу всі депутатські фракції підтримати і, повірте, люди вас обрали саме для таких прикладів. Будь ласка.
Будь ласка, ставлю на голосування запропонований проект рішення. Прошу визначатися. Є пропозиція депутата Андрєєва підтримати. Як? Голосуємо. За 68, проти 0, утрималось 5. Рішення прийнято.